Тіні з Аврора за 9 гривень, розпаківочка. Коли я їх побачила в Аврора, я одразу зрозуміла, що воно мені треба. Давайте перейдемо до огляду. Тут 12 відтінків. Взагалі, я не дуже люблю рожеві такі кольори, але, ну знаєте, за 9 гривень просто не змогла втриматися. Тепер саме цікаве свотчі. Так, і тут я в шоці від цієї пігментації. Одразу кажу, що я наношу усі ці відтінки на чисту руку, там нема ніякої бази під макіяж чи щось такого. Шимерні відтінки доволі такі сипучі, але, ну знаєте, за таку ціну можна це і пробачити. А ось і наші свотчі щік-чак-щок. Це моя улюблена фраза в таких випадках. Ви бачите їх, я в шоці. Ви в шоці, ми усі в шоці. Дійсно класна пігментація, і це один шар цих тіней, я не нашаровувала їх. Вирішила зробити легенький макіяж прямо пальцями, щоб подивитися, як воно виглядає на обличчі. Все ж таки взяла пензлик і потім вирішила взяти рожеві відтінки та нанести їх як рум'яна. І знаєте, доволі непогано вийшло. Тіням можу поставити десь 9 з 10, вони дійсно файні. Дякую вам за перегляд цього відео. Ну що, цьомки-бомки, па-па!